Усім привіт! Мене звуть Міла. Не бійтеся, сьогодні прати ми не будемо, ми будемо шити на тому, з чим можна прати чорні речі для оновлення кольору. Це серветки для прання. З одного боку вони дуже чорні, а з іншого ні. Після прання вони стають сірими. На цьому відео ми будемо робити декілька полотен, з яких можна потім пошити щось. Я розкажу це трошки пізніше. Для першого полотна я підготувала чорного кольору мережево, гіпюр, різні красиві мережевні залишки, ще стрічки у мене є, є така золота, але вона не яскраво золота, а трошки з бронзою. Вона гарно підходить до тасьми, яка з квіточками. Ще у мене є залишки тканини від краваток, з яких я шила підкладку на куртку. Знайду тут підходящі клаптики та теж додам їх в роботу. Ну і, звичайно, обов'язково мені потрібен цей клей. Без нього я в останній час вже нікуди. Якщо він був би токсичен, то я була би вже залежна. На щастя, він погано не впливає на здоров'я. Це звичайний канцелярський клей. Зараз буду нарізати всі ці клаптики, як мені хочеться. Як я для себе це бачу красивим, це все тільки на мій смак. Якщо вам подобаються такі вироби, напишіть, будь ласка, шиєте ви таке чи ні. Та обов'язково напишіть, з чого ви шиєте, які тканини ви використовуєте, в якому стилі ваше полотно. Зараз я хочу зробити щось не дуже яскраве. Мені потрібна основа, яку я потім хочу трошки прикрасити бісером. Як зробити це полотно, так скажемо, одним кадром? Ну, мені здається, так не буде. Якщо ви щось приклеїли красиве, але воно зникло на основі, ну таке буває, ви вирізали якусь трояндочку з гіпюру, і вона така красива, така тендитна, ви хочете її бачити на своєму красивому рукотворному полотні, але вона зникає на основі. Тоді не сумуйте, приберіть її. Цей клей не дуже швидко сохне. В такі моменти треба знайти якусь підложку під цей клаптик, мабуть, іншого кольору, мабуть, в той же гамі кольорів, але іншого відтінку, та підкласти під це мереживо. Тоді воно заграє новими фарбами, та ви будете задоволені своїм виробом. Швидкість тут не потрібна. Це як малювати, але замість фарб у нас клаптики. Можна разом з родиною, з дитиною, а якщо ви вихователь дитячого садочку або школі, то можна такий виріб зробити на уроках рукоділля. Це дуже медитативна та заспокійлива робота.
А якщо навпаки ваш клаптик дуже яскравий, його треба приглушити мереживом, фатином або прозорою тканиною. За допомогою таких тканин ви можете змінити трошки відтінок цієї тканини. Наприклад, у вас щось блакитне першим шаром, ви накриваєте чорним або зеленим фатином, і у вас вже інший відтінок. Чорний підкреслює колір, а зелений фатин він додає відтінку. Саме у мене найулюбленіший останній шар, яким я накриваю все це полотно таке з клаптиків, це чорний фатин або чорне мереживо, або чорний гіпюр. Тобто щось чорне прозоре. Тому що усі клаптики яскраві, не яскраві, під чорною вуаллю вони виглядають дуже красиво. Це як на фотошопі додати контрасту, різкості, чіткості. Чорним фатином ви просто робите фотомонтаж свого полотна. Це дуже цікаво, коли ти бачиш одного кольору, одних відтінків, одного настрою полотно, і потім, коли ти додаєш зверху останній шар будь-якої прозорої тканини, будь-якого кольору відтінку, це одразу змінює настрій полотна, змінює його кольори та навіть змінює його стиль. Я навіть хочу вам сказати, що я не люблю білий фатин. Він просто знищує всі кольори і все виглядає як під борошном. Нічого не видно, все таке мутне, неяскраве, я таке не люблю. Поки я розказувала свої аудіомемуари, перейшла вже робити друге полотно. Як ви побачили, я обрала металеві кольори та колір камінчику, який саме, мабуть, ви здогадалися. Мені захотілося зробити бірюзу в бронзі. У мене на полотні бірюза більш блакитна, ніж бірюзова, але я все одно продовжую це робити, тому що кольорова гама мені дуже подобається.
Розкажу трошки про цей металевий гіпюр. Це була блузка, яку я купила в секонд-хенді саме для таких робіт. На жаль, вона була дуже маленького розміру, там дуже мало тканини, але вона причудова і вона виглядає як металеве мереживо. Можу навіть вам порадити, якщо ви зустрінете таку тканину, обов'язково купіть собі невеличкий клаптик або в секонд-хенді щось вам попадеться таке, купуйте. Хто бачив попереднє відео, там де я показую свою майстерню, в кадрі була шторка, яка у мене лежить на органи. І от один з цих органів квіточка саме на цьому полотні. Там далі на відео буде та шторка, дуже вона в поганому стані, своїм виглядом вона викликає на себе жалість. Додаю трошки бісеру, який не тільки прикрашає моє полотно, а ще буде тримати верхній шар, оцей красивий металевий мережевний. Це буде така бісерна стіпка. А ми з вами переходимо до третього полотна. Це буде саме яскраве полотно та саме пшонка стайл. Перший шар серветка, другий тканина чорний трикотаж з золотим нестабільним покриттям. Це блискучки, які залишаються на руках, шити з нього нічого неможливо, його треба обов'язково прикривати чимось. Моя пріма шторка, пару квіточок візьму, вони мені знадобляться. Червоний фатін – це на всяк випадок, мабуть, треба буде щось прикрити або додати відтінку. Обираю все дорого-багато, золото, червоний, червоно-золотий. Тобто у мене будуть два кольори – золото та червоний. Чорну підложку ми не рахуємо, її майже не буде видно. Але вона нам дуже потрібна, вона буде відтіняти усі ці тканини та зробить глибину. Обов'язково показую в кадрі свою нову гольницю. Я не можу її не показати, не можу її приховати. Дуже-дуже хотіла собі вінтажну гольницю. Я навіть зняла відео, як я її робила та з чого. І мені зараз дуже треба хвалитися, поки я на вершині блаженства від цієї обновки. Ми не будемо дивитися, як я все це збирала, тому що ми вже знаємо, як це робиться. А червоний фатин, як ви побачили, я використала. Я все їм покрила. У мене всього три кольори – чорний, червоний та золотий, але вони якось окремо себе почували та не були одним цілим. А коли я накрила червоним фатином, все стало на свої місця і все якби так візуально перемішалося. Полотно готове, тепер через мокру тканину його треба обережно попрасувати. Далі я вирівнюю сторони та можна приступати к розшиванню бісером та паєтками.
Думаю, мені треба сказати, що я не майстер по розшиванню бісером або створенню біжутерних робіт. Щоб задовольнити своє хочу, мені вистачає оцього дешевого китайського бісера. Мілі майстри, ми з вами переходимо до ще одного полотна, яке я роблю, щоб пошити подарунковий чохольчик для намисто, яке у мене нещодавно купили. Що я використовую? Звичайно, серветку для прання. Далі кладу трикотажну тканину. У мене була така леопардова кофтинка, я її вже не ношу та розрізала на тканину. Потім прикрашаю срібними стрічками, накриваю чорним фатином та буду розшивати бісером. Мені схотілося пару плям підкреслити оцим срібним шнуром. По периметру маленькими стібками пришиваю його. Коли ви робите такі речі, не треба хвилюватися, що вони дуже швидко вийдуть з ладу. Якщо їх постійно тягати в сумці або в рюкзаку, це, звісно, станеться. Але якщо ви такий виріб будете використовувати за призначенням, тоді йому нічого не буде багато років. Навіть якщо у вас одне намисто, ви не будете його постійно носити. Один раз на місяць ви його одягли або два рази, дістали з такого чехла, потім поклали, все, більше ніякого навантаження на нього немає, він десь у вас на поличці лежить та радує ваше око. Саме це полотно я зробила в таких стриманих тонах, щоб воно не перетягувало на себе увагу, тому що намисто – це number one, та не будемо його принижувати. Я зовсім забула, що я додала ще декілька дуже гарних страз. Це пришивні скляні стрази дуже гарної якості. Сподіваюся, що вони довго прослужать та будуть довго яскравими та блискучими. Як ви бачите, я майже усі плямки розшила, а одна плямка була у вигляді серденька. Я не могла собі дозволити обшити її чорно-білим бісером, тому я її підкреслила червоним. Подарунковий чохол готов, намисто пакую, додаю до покупки маленькі подаруночки та відправляю. Наприкінці відео ми з вами подивимося на три полотна, які залишилися у мене вдома. Що я з них буду робити? Я вам розкажу. На саме яскраве золоте-червоне у мене план такий – пошити з нього маленьку косметичку або чохол для телефону. Я ще не вирішила остаточно, тому я ще думаю. Чому я одразу пришиваю підкладку? Щоб приховати вузлики, щоб вони не пошкодились, поки я думаю. Та й полотна так виглядають естетично, щоб показати вам.
Далі бірюзово-бронзовий екземпляр. Він так виглядає, що його можна скласти навпіл та зробити маленький чехольчик. Але я не хочу того робити, тому що посередині така красива полосочка вишита бісером. Я не хочу її приховувати виробом. Мабуть, це буде кишеня, мабуть, також буде чохол для телефона, як і червоно-золотий, який я хочу потім продати. І останнє полотно, яке ми з вами зараз дивимося, а пошила я його перше, та й на відео воно було перше. Я хочу залишити собі. Для одної моєї прикраси потрібен чохольчик для зберігання, саме його я для себе і пошию. Ще покажу вам начату роботу, яку ми робимо онлайн. Це була перша трансляція на каналі. Ми з дівчатами робили разом оце полотно, також воно на серветки для прання. Виглядає воно як сапфір. На наступній трансляції будемо його розшивати бісером. Кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на канал та будемо робити це разом. Дорогі мої спонсори, я вам дуже вдячна за підтримку мого каналу. Також я вдячна тим, хто бачить моє посилання на конверт Приватбанку та підтримує мене. Дорогі друзі, вдячна вам усім за перегляд, вдячна вам за підтримку мого каналу, за увагу до моєї творчості. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення!